Вітаю вас, малята!
Нічка таємнича, ніченька казкова, пригоди щороку і щоразу загадкова. Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайко дари посилає. Дітки, а ви знаєте, хто такий святий Миколай і чому його так усі чекають? Слухайте уважно. Давним-давно жив хлопчик Миколай. Він був сирота, його батьки померли, залишивши йому велике майно. Миколай мав дуже велике серце і хотів допомагати усім. Коли наставала ніч, він брав мішок з харчами, грошима, одягом, іграшками, ішов до осель бідних людей і підкладав біля вікон свої дарунки. Миколай дуже любив дітей, тому вони отримували подарунки найперші. Коли Миколай виріс, він став священником. Він був дуже добрим, тому його усі шанували і любили. Тож раз на рік, у чарівну ніч 6 грудня, приходить Миколай до дітей і дарує подарунки. А зараз гра, які подарунки приготував святий Миколай. Відгадайте загадки. По стежині, по дорозі, бігти я у них не в змозі. По снігу не йдуть як слід, до вподоби тільки лід. Так, це ковзани. В зимовий студенний час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаєм в путь, а на гірку нас везуть. Так, це санчата. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Так, це м'яч. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Це лялька. Молодці, дітки, ви відгадали усі загадки. Отже, дітки, як же ми святкуємо свято Миколая в Україні? Щороку у ніч на 6 грудня святий Миколай приходить у кожну українську оселю. Він приходить з миром і добробутом. Вночі в оселях, де живуть діти, Нечутно з'являється Миколай і так само нечутно кладе під подушки, а іноді у чобіток гостинці. Але святий Миколай дарунки без діла не роздає. Він їх дарує за хорошу поведінку і за добрі вчинки. А що ж чекає на неслухняних дітей? Таких в Україні зовсім мало. А якщо є такі, то їм дістається різочка, щоб наступного року поводили себе чемно. Подивіться на вчинки дітей і визначте, що подарує Миколай тій чи іншій дитині, кому дістанеться різочка, а кому подарунок. Ці дітки отримають гостинці? Так, вони допомагають матусі. А ці дітки гарно себе поводять? Ні, їм дістанеться різочка. А цій дівчинки що достанеться? Вірно, подарунок. Ой, як не соромно так поводитись. Отримаєте за свою поведінку різочку. А цей хлопчик вчиняє правильно. Миколай подарує йому гостинці. Дівчинка дуже негарно себе поводить, тому отримує різочку. Молодець хлопчик, за свою поведінку отримає подарунок. Хіба можна ображати молодших? Вірно, не можна. Тож отримає хлопчик. Що? Вірно, різочку. Ця дівчинка заслуговує на подарунок. Молодці! Ви вірно визначили вчинки дітей і правильно визначили, які подарунки вони отримають. Я впевнена, що ви дуже хороші, чемні і слухняні дітки. Тож ви обов'язково отримаєте подарунки від Святого Миколая. Я Святого Миколая у віконце виглядаю, жду даруночків багато, бо я слухав маму й тата. А щоб отримати подарунок від Святого Миколая, потрібно напередодні чарівної ночі написати лист прохання до Миколая. Ви ще не знаєте усіх букв, тому попросіть дорослих вам допомогти. Або намалюйте своє бажання. Потім покладіть лист на вікно. І згодом ангел передасть Миколаю лист. Миколай його прочитає і дізнається про ваше бажання. І обов'язково принесе вам подарунок у чарівному мішку.
А який же той мішок? Мабуть, дуже гарний. А може, на мішку Святого Миколая намальовані зірки чи сніжинки? А може, квіти, олені, ялинки? Що намальовано? Дітки, я пропоную вам намалювати чарівний мішок Святого Миколая. Кожен із вас зробить малюнок на свій смак. Хтось намалює синій мішок, хтось червоний, квіти, зірки, сніжинки. Давайте фантазувати. А я теж намалюю мішок для Святого Миколая. Для малювання нам знадобляться фарби, пензлики, водичка, олівець, ватна паличка та аркуш паперу. Візьмемо олівець правильно у праву ручку та будемо малювати контур мішка. Внизу проводимо горизонтальну лінію. Трішки доверху, заокруглюючи. Ось так. Та з другого боку. Зверху малюємо ніби трикутничок. Та малюємо хвилясту лінію. Коли повністю замалювали кольором, треба трошки почекати, поки фарба висохне. А потім будемо наносити візерунки. Візьмемо ватну паличку та наберемо на неї білу фарбу. Та будемо ось такі крапочки ставити, такий візерунок. Трішки нижче. Також можемо взяти жовтої фарби. Тепер білою фарбою будемо малювати сніжинки на нашому мішечку.
Коричневою фарбою намалюємо гілочки. Малюємо знизу до верху. Так. Також можна намалювати ще одну гілочку. А зеленою фарбою намалюємо голочки. Візьмемо ватну паличку та наберемо фарбу, наприклад, синього кольору, та на наших гілочках домалюємо іграшки. Перевернемо паличку другою стороною, наберемо фарбу іншого кольору та теж домалюємо іграшки. Також пензликом та синьою фарбою намалюємо мотузку. Та жовтою фарбою. Ось такий чарівний мішечок Святого Миколая в мене вийшов. Намалюйте і ви. Бажаю вам успіхів! До побачення, малята!